Всім привітики, привітики! Сьогодні хочу показати вам свої огірочки. Ось так уже почали прокльовуватись. Які вже проклюнулись, які почали. І ось там у мене ще один ящичок стоїть, теж уже проклюнулись. Ну і отут у мене ще огірочки теж починають прокльовуватися. Вчора іще були такі досить маленькі, а сьогодні я прийшла і дивлюся, вже геть шапочки повідкривали. Декілька штучок іще не проклюнулося, але мені здається, що вони ось там хочуть прокльовуватись. Ось такі красунчики мої попроростали. Так якось все швиденько росте. Буквально три дні тому я садила огірочки, три чи чотири дня, і вони вже ось зверху всі шапочки повідкривали. Ось такі мої гарнюні. Я тут ось поставила їх біля перчику, і ось у мене їх цілий рядочок. Як бачите, не було більше мені місця, де їх ставити, тому я їх поставила ось посередині рядка. Як ходити буду, чесно, не знаю. Але в мене ось такий цілий рядочок огірочків. Всім бажаю гарного дня, мирного неба. Підписуйтеся на мій канал, стежте, коментуйте. На сьогодні все. Всім пока-пока.